Усім привіт і здоровенькі були. Неділя у нас. Напевно, це Хелен у нас також гуляє. Тому що у нас холодно стало, вісімнадцять. Доща нема зранку. Ну, вчора був цілий день. Він і не лив, він тако просто моросів. Сьогодні вітер і холодно. Напевно, це, це цей Хелен до нас дуже здоровенний ураган. Дуже наробив шкоди у Флориді там. І в Джорджії, і у Каролайнс, Саут Каролайнс штатах. Люди потерпають. Тепер будуть відбудовуватися. Один з самих потужних недавніх ураганів. Людей загинуло багато. Звичайно, завжди добре, щоб люди не гинули. Але від природи, від стихії. Зараз попереджують, і люди могли б зберегтися, якби вони не нехтували, мені так здається. З однієї сторони, як на мене, краще, щоб отак е, гуляли якісь урагани, стихії були, ніж війна. Тому що від війни не сховаєшся від бомбів. А від урагану можна сховатися, можна зберегтися. Просто люди такі не слухаються, що їм кажуть, не вірять, що може бути страшно, що може бути біда. А ми з Степаном зібралися, йдемо в магазин взуттєвий, подивимося на взуття для нього. Тут є такі кросівки, вони вже, правда, давно вийшли е, у продаж. Називається Hands Up чи Hands Free, що можна отак взуватися легко, не зашнуровувати нічого, не застягувати, ніяких не ліпучок, нічого. Там такий грубий заднік, може вже хтось має. У мене є також. Він <laughs> тепер побачив, ти каже, я теж такі хочу. Ну йдемо подивимося, чи є. Сьогодні зустрічаємося з Оксаною і з Романом у Соні. Ну де ж Соня годна, щоб не запросити на вихідні? Вчора посиділи в нас, хай сьогодні до неї. Окей. І підемо і туди, щоб ми не забули викопати чорнобривці. Викопаємо цілий кущ так чорнобривців, покладемо в горшок, і це буде для Оксани нахотіло. У нас є забагато, то трохи вділимо. Ось так у нас виглядає дорога. Хмарно, похмуро. Мало хто ходить по дорозі, мало хто їздить.
Дощик все рівно моросить є, дрібненький є. Бензин два вісімдесят дев'ять у нас. Ось цей магазин ми йдемо, D C W, щось воно так поперек парковки.
Ну, то ти хочеш нарватися на групу, що?
Пусто. Нема тут нікого.
Купили.
Зараз побачимо, що у них тут є. Недавно тут були з Марією, але нічого для тебе не було. Знайшли ми такі кроси. Дивіться, це чорні скетчерси. Ось такий у них ззаду лубок. І їх не треба навіть згинатися. Сунув ногу, це пружно заходить.
Це зовсім, це зовсім другі.
Це інші.
Це зовсім,
А, ну дивись, ось такі.
це зовсім другі.
Це інші. Ну, там є вісім з половиною внизу. Ці пхай назад на місце, дивися ті. А може їх уже і нема. Знайшли осінню таку модель туфлі з таким самим задніком. Ну що? Вони коштували дев'яносто, тепер тридцять відсотків off. Тут багато взуття, які йдуть на сейли зі знижками. Просто треба знайти свій розмір, щоб тобі підходив.
Ти знаєш, вони якраз на мене.
Головне, щоб тобі було як, щоб не тиснули, не були вузькі.
Ні, вон палець, видиш?
Окей, ти ж відчуваєш по собі, що то. Дивись, які крокси є. Може, хочеш такі крокси? Закриті, як туфлі шкіряні. А вони п'ятдесят п'ять, тридцять відсотків off. Твої крокси. Це чоловіче таке. А це такі пляжні тапки. двадцять п'ять тридцять відсотків off.
Знаєш, вони це, це хорошо, от, собі видиш.
Ну, я ж кажу, що дуже добре, вони легко заходить нога і легко виходить.
А, раз.
І руки там не потрібні. Не треба не згинатися, не шурувати.
Ні, тут, тут не стонеш. Раз.
Да.
Не треба ложки шукати.
Не треба ложки. Якісь ботинки, ботинки ось такі.
Як тут жіночі затисалися в чоловічі. Тімберленди. Коштують тут сто вісімдесят, сорок відсотків off. Ох, дивіться, які червоні є, може хто любить. Вау! <laughs>
Ну що ще тут не?
Туфлі. Чий туфля? М-м, такі туфлі сині є. М-м, такі важкі, добротні. вісімдесят доларів, тридцять відсотків off.
І це зараз можна йти в дощ і йти на
Ну так, да, це ж усі такі варіанти. Ось такі, дивися, Вінська мута, гарні туфлі, такі як вихідні. вісімдесят доларів, двадцять відсотків off. Степан рідко заходив в такі магазини, тому що вже йому не дуже подобається шантати, шландати по магазинах, як нам. Clarks. Ось такі скидки даються на різне взуття від двадцяти до шістдесяти відсотків. New Balance дев'яносто п'ять доларів, двадцять відсотків off. Ось такі туфлі на шнурівці. Кеди, щось біле, адідаси вісімдесят, сорок, тридцять відсотків off. Ну, а це вже тут, да, більше шльопки. Такі шльопки, це десятий розмір, це вже на Степана великі, тридцять п'ять, тридцять п'ять доларів, сорок відсотків off. Дивіться, зараз за двадцять доларів можна це купити. Це зараз на літнє взуття розпродаж. шістдесят такі, тридцять відсотків off. Ну, якби ми не втекли в жіночі, бути тут і не побачити, ви що, таке не буває. Сім з половиною. Дивимося.
Ми так пробіжимося тільки, тому що ми не для цього сюди прийшли. Філа сімдесят доларів, сорок відсотків off. Дивіться, чобітки я вже ніби показувала. Все це, все це я показувала. Дивимося, що є інтересно. Ще всі сплять, магазин пустий, здоровенний, пустий. Ми перші тут. Так, пройтися і втікати додому. Не знаю, чи були того разу ось такі адідаси сиреневі, скільки вони коштують. дев'яносто. тридцять відсотків off. Чобітки якісь є. Якісь босоніжки. Туфлі. сто доларів. Шкіряні. Синя. двадцять відсотків off. Ну, шкіряне взуття тут не дуже дешеве. Дивіться, Кейлі Кейті. двадцять п'ять.
Де так?
Ну що, береш ті?
Беру ті.
тридцять. Ну, окей.
Вони мені тяжкі такі.
Окей.
Якого це? Це шкіряні зверху.
А я не думаю, що шкіра.
Ну, я думаю, що воно не буде протікати.
Якийсь шкірзам. Ну, не повинні протікати, звичайно. Чобітки є ось такі. Ну і козачки. шістдесят доларів. Такі вісімдесят, такі шістдесят, такі сто десять червоні, такі сімдесят червоні. Ось такі Тімберленди сто п'ятдесят, ось такі сто сорок, сто шістдесят. Це на любителя. Також таке взуття треба любити носити. сто десять такі, сто шістдесят, сто. Ну, це хороше взуття, таке воно якісне.
Все, виходимо. Степан довго тут не ходить. Ага, нема терпіння. Пішли?
Видиш, такі самі шнурками.
Ага, ну, шнурками. Ну, шнурки тут теж для понта.
Ні, ну.
Будеш такий крутий, як цей дядько.
Ага.
Це скетчерси, а в тебе що, теж скетчерси?
Ну.
Ну все, будеш такий, як він, красавчик. Ну і в Marshalls зайдемо заодне. Раз ми вже тут, це все рядом, тут щось будують, роблять ці під'їзди, підходи, тротуари. Там подивимося, що тут у них доброго. Дивіться, яка хеллоуінська краса. Гарбузики, сумочки. А чи це ланчбакси, чи це звичайні сумочки? Ну, зрозуміло. Ось таке тут є плоский. Таке осіннє щось. О, привиди. Такий гарбузик. Інтересно. Багато всякої всячини до цього свята. Тут взуття також сто доларів. Такі шістдесят. Я люблю оце ходити роздивлятися. Такі різні думки приходять на цю тему. Ну, але хтось це любить, комусь це подобається. Набирають, виставляють. Ми не дуже ще до цього так звикли, особливо до цього кладовища, якого люди виставляють в себе біля будинку. Ну, це таке. Оці скелети, це також не для нас. Scary good price. Чорний віночок. Віночок ми вже маємо. Гарний, нам більше не треба. Тут музика грає, треба виключатися. Ну, таке саме взуття, як і в тому магазині тут є. У них тут, напевно, одні постачальники, одні й ті самі. Повно одягу вже з зимового осіннього сорок доларів Tommy Hilfiger. Курточка. От такий жакетик, як шубка. Я б собі такий взяла. Медіум, мій розмір. Скільки коштує? шістдесят. Зараз буду міряти. <laughs> Степан зараз буде в шоці. Таке щось рябеньке, чорненьке. Ну, щось не хочу чорненького вже. Чомусь з роками чорненьке не пасує. Хочеться чогось світлого, щоб тебе освітляло, щоб тебе, знаєте, трошечки освіжало. Ну, щось таке темне. Хай носить молодь. Це коротке.
Це якесь таке подовгувате. Фокс. Також шістдесят. Tommy Hilfiger. Куртка біла, також шістдесят. А коротка. Це довге якесь пальто. шістдесят. Почекай. Мідіум. Calvin Klein. Це зимове. Ну, також непогане. сімдесят. Ну, так тут і ціни і коливаються шістдесят сімдесят. Ще одна така. От вони самі просяться в руки. Дивіться, яка краса. Мідіум. Зараз поміряю ще large. Мідіум ніби так впритик. Меблі тут якісь у них є. Але у них тут така обмежена кількість. По пару чогось може бути. Один, два. Що такого? Стільці. Дзеркало. До речі, дзеркало. Я все дивлюсь за дзеркалом. То якісь то великі, то малі. Ну і всякі вишеньки, черешеньки. Ну і, як завжди, осінь з гарбузами. Дивіться, які гарбузики. Можна наліпити всюди по хаті, які хочете. Йдемо подивимося, які в них є дзеркала. Де у них дзеркала? Треба ще знайти. Доріжки. Шубу взяла. Шубу. Це таке шуба якась така легенька. А, возьму додому, поміряю, потім вирішу, чи брати, чи не брати. Гарбузики. От я люблю щось таке. Хоча не хочеться, знаєте, як засмічувати хату різним таким дрібничам. Але око паде. Не раз на то, на то. Посуд тут іноді буває інтересний, такий дерев'яний, глиняний також. Рушнички.
Тут щось на сейлі вже виклали. Дзеркала є, але не такі, як би хотілося б. Будемо шукати. Круглі двадцять вісім доларів. двадцять це рожеве. двадцять вісім таке. тридцять таке. От таке собі для літака купити, щоб спати. Але з другої сторони, я в літаку майже не сплю. За це віддати треба гроші, щоб що, сидіти в цьому. Душно мені в цьому. Не знаю, може, дівчата мене зрозуміють, що коли стає душно, то в себе через вікно кидала би в літаку. Ця крута. Поки не беру. Тапочки гарні ось такі. Вони войлочні зверху, з войлока, розшиті. Доларів десять, напевно, будуть тринадцять. Тепленькі. М-м, підошва ніби груба, але як пощупаєш, то вона вся всередині порожня. Тапочки до Хеллоуіна, тапочки, які сміються. Тапочок нам не треба. У нас є. Так, я вже втекла від Степана, щоб він мене не сіпав. О, ось він щось вже знайшов. Вон, дивіться, спіднички є інтересні, довга, чорна, ззаді на резинці, а внизу як тюльпан. Колись такі вже носили. Мода вертається. Інтересна спідничка. Коштує, зараз скажу вам скільки. двадцять доларів. У людей ще які гортензії коло хати. Не думають навіть зимувати. Великі. Цвітуть ще, червоніють. Ох. Викопуємо чорнобривець гарно з корінням, щоб ще пожив якийсь час у Оксани. Тому що, ну, ламати він такий довго не буде, так він ще поживе і буде мати вона потім на насіння на другий рік. Опс! Вони такі крихкі, з ними треба обережно.
Ну і буде мати Крис Оксана, і другому комусь ще дасть. У нас цього році, в цьому році гарний урожай. Я ще такого сама не бачила ні в кого. А де лопата? Так що чорнобривці в цьому році нас порадували. Цю дирку зарити, бо тут, тут інші квіточки мені. Все, та йдемо збиратися. Цей розлягся. Ой, розлягся. Вони всі порозлягалися. Це, напевно, від води важкі стали. Ну, раз йдемо до Соні, зараз вріжу їй корчик оцих мамс. Красоту цю. Хай в неї буде щось жовтеньке в хаті, таке жовтеньке сонечко. Осінню. Осіннє.